Свідомість, розум, воля. Я знаю багато думок, які наповнюють твій розум, коли ти читаєш. Я знаю сумніви, тривожні запитання, страх, який повільно перетворюється на зростаючу надію. В надії, що цей блиск мого наміру, який ледь-ледь проник у твій темний людський розум, може сяяти сильніше і дозволити тобі чітко побачити правду, яку ти інстинктивно відчуваєш прихованою під моїми словами. Я повторю тобі, що це Я є, хто тут говорить, і є твоє справжнє Я. І щоб зрозуміти повне значення моїх слів, ти повинен бути переконаний, що це твоє Я говорить твоїй людській свідомості. Я також повторю тобі, що я є життям, одушевляючим духом усього, що живе у Всесвіті, від найменшого атома до найбільшого сонця. Що це я є розумом у тобі і у твоєму браті, і що це також розум, завдяки якому все живе і росте, і робить це тим, ким йому судилося бути. Але ти все ще не можеш осягнути, як це Я є може одночасно бути твоїм Я є і Я є твого брата, а також розумом каменю, рослини і тварини. Але ти осягнеш це, дотримуючись цих моїх слів і дотримуючись наведених тут інструкцій, тому що я якнайшвидше принесу до твоєї свідомості світло, яке освітить найглибші куточки твого розуму і змете всі хмари помилкових людських концепцій, усіх ідей, усіх думок, які зараз затьмарюють твій розум, доки ти читаєш і серйозно намагаєшся зрозуміти мій намір.
Тож слухай, і слухай уважно. Я – це ти, твоє справжнє Я, все, що ти є насправді. Те, чим ти себе вважаєш, ти не є. Це лише ілюзія, тінь справжнього тебе, яким є я, твоє безсмертне, божественне Я. Я – та точка свідомості, розташована у твоєму людському розумі, яка називає себе Я. Я – це я, але те, що ти називаєш своєю свідомістю, насправді є моєю свідомістю, ослабленою відповідно до можливостей твого людського розуму. Але це все одно моя свідомість, і якщо тобі вдасться вигнати зі свого розуму всі його хибні концепції, усі його помилкові думки, спустошити його і очистити так, щоб моя свідомість мала можливість вільно виражати себе, тоді ти пізнаєш мене, і ти знатимеш, що ти ніщо, тобто лише фокус моєї свідомості, канал, засіб, за допомогою якого я виражаю свою мету зовнішньо у матерії. Але ти ще не можеш цього зрозуміти. І, звичайно, ти не можеш у це повірити, доки я повністю не підготую твій розум, переконавши твій інтелект у його правдивості. Тобі було сказано, що кожна клітина твого тіла має власну свідомість і розум, і що, якби не ця свідомість, вона не могла б розумно виконувати роботу, яку виконує. Але кожна клітина оточена мільйонами інших клітин, кожна з яких розумно виконує власну роботу.
Кожна, очевидно, перебуває під імперією загальної свідомості усіх клітин, утворюючи груповий розум, який керує цією роботою та впливає на неї. Цей груповий розум є розумом органу, утвореного цими клітинами. Подібним чином існують інші групові розуми у інших органах, кожен з яких містить ще мільйони клітин. І всі ці органи утворюють фізичне тіло. Тепер ти знаєш, що ти є розумом, який керує роботою органів твого тіла, свідомо чи несвідомо, і що кожна клітина кожного органу насправді є центром керуючого розуму. І після його вилучення клітини розпадаються, фізичне тіло гине і більше не існує як живий організм. Але хто цей ти, хто керує та домінує над діяльністю своїх органів і, відповідно, кожної клітини, що їх утворює? Ти не можеш сказати, що це твоє людське чи особисте «я», оскільки ти особисто не можеш свідомо керувати діями навіть одного органу у твоєму тілі. Отже, це твоє безособове «я», яке є тобою і все ж не є тобою. Слухай, ти і твоє «я» є для мене те, що свідомість твого тіла для свідомості «я є». Ти, так би мовити, клітина мого тіла, і твоя свідомість, як одна з моїх клітин, для мене те саме, що для тебе свідомість однієї з клітин твого тіла.
Тому свідомість кожної клітини твого тіла є твоєю свідомістю, як твоя свідомість є моєю. Тому ми повинні бути єдиними у свідомості. Клітина, ти і я. Зараз ти не можеш свідомо керувати або домінувати над однією клітиною свого тіла. Але коли ти за бажанням зможеш увійти у свідомість свого Я Є і пізнати його ідентичність зі мною, тоді ти зможеш домінувати і керувати не тільки кожною клітиною свого тіла, але й клітиною будь-якого іншого тіла, над яким ти бажаєш домінувати. Що станеться, коли твій розум більше не домінує над клітинами твого тіла? Він розпадається, клітини відокремлюються, їхня робота тимчасово припинена. Але чи гинуть вони? Чи втрачають свідомість? Ні. Вони просто сплять або відпочивають деякий час, а через деякий час приєднуються до інших клітин і утворюють нові комбінації. І рано чи пізно з'являються у нових проявах життя, можливо, мінеральних, можливо, рослинних, можливо, тваринних, показуючи, що вони зберігають свою первісну свідомість і лише чекають імпульсу моєї волі, щоб з'єднатися разом у новий організм, щоб виконувати роботу нового розуму, через який я маю намір проявити себе. Отже, чи є ця клітина свідомість спільною для всіх мінеральних, рослинних, тваринних і людських тіл? І чи кожна клітина пристосована за досвідом до певної роботи?
Так, ця клітинна свідомість є спільною для кожної клітини кожного тіла, будь-якого виду. Оскільки це безособова свідомість, яка не має іншого наміру, окрім виконання призначеної їй роботи. Живе тільки для того, щоб працювати де треба. Побудувавши одне тіло, перейде до створення іншого під керівництвом того розуму, якому я бажаю служити. Так і з тобою. Ти, як клітина мого тіла, маєш свідомість, яка є моєю свідомістю, розум, який є моїм розумом, і волю, яка є моєю волею. Ти не маєш цього ні для себе, ні від себе. Усе це моє і лише для мого використання. Тепер моя свідомість, мій інтелект і моя воля абсолютно безособові і, отже, спільні для тебе і для всіх клітин мого тіла, як вони є спільними для всіх клітин твого тіла. Я безособовий, і як такі моя свідомість і моя воля, діючи в тобі та в інших клітинах мого тіла і становлячи Я є з тебе і них, повинні безособово діяти у клітинах твого тіла. Тому я і я твоє, і я твого брата, і свідомість, і розум усіх тіл єдині. Подібним чином воля, яку ти називаєш своєю, належить тобі не більше, ніж свідомість і розум твого розуму та клітин твого тіла. Я дозволяю тобі використати лише малу частину моєї волі.
Чим більше ти пробуджуєшся до визнання певної сили або здібності у собі і починаєш використовувати її свідомо, тим більше я дарую тобі свою нескінченну силу. Будь-яка влада та її застосування є лише визнанням і розумінням використання моєї волі. Твоя воля і вся твоя сила – це лише аспекти моєї волі, які я послаблюю, щоб задовольнити твою здатність нею користуватися. Якби я віддав тобі всю силу своєї волі до того, як ти вмієш її свідомо використовувати, це повністю знищило б твоє тіло. Щоб перевірити твою силу і частіше показувати тобі, як ти зловживаєш моєю владою, я іноді змушую тебе вчинити так званий гріх або помилку. Я дозволяю тобі наповнюватись відчуттям моєї присутності у тобі, коли воно проявляється як усвідомлення моєї сили, мого розуму, моєї любові, і я дозволяю тобі взяти їх і використовувати для своїх особистих цілей. Але ненадовго, бо не будучи достатньо сильним, щоб домінувати над ними, вони незабаром беруть тебе за руку, затягують у багнюку, а потім зникають із твоєї свідомості. Але я завжди поруч, щоб підняти тебе після того, як ти впав, навіть якщо ти цього не усвідомлюєш у той момент. Спочатку я змушую тебе червоніти, потім я додаю тобі нових сил і повертаю тебе на правильний шлях, показуючи тобі причину твого падіння. І нарешті, коли ти досить принижений, я змушую тебе визнати, що ці сили, які виросли в тобі завдяки використанню моєї волі, мого розуму та моєї любові, були надані тобі лише для того, щоб використовувати їх у моїй службі, а не для твоїх особистих цілей. Чи думали коли-небудь клітини твого тіла, м'язи твоєї руки, що вони мають волю чи інтелект, відмінні від твоїх? Ні, вони не знають ні волі, ні розуму, крім твого. Тож скоро ти зрозумієш, що ти лише клітина мого тіла, що воля не твоя, а моя, що свідомість і розум, якими ти володієш, повністю мої, і що тієї людини, якою ти себе називаєш, не існує, а лише одна фізична форма, що містить людський мозок, який я створив з метою вираження в матерії ідеї, певний аспект якої я можу найкраще виразити у цій конкретній формі. Можливо, тобі зараз важко все це прийняти, і ти можеш енергійно протестувати, що так не може бути, що кожен інстинкт твоєї природи бунтує проти цієї поступки та підпорядкування невідомій силі, якою б безособовою чи божественною вона не була. Але не хвилюйся, це просто твоя особистість. І якщо ти продовжиш слідкувати і вивчати мої слова, тобі все стане зрозуміло, і я відкрию твоєму внутрішньому розумінню багато чудових істин, які тобі зараз неможливо зрозуміти. Тоді твоя душа зрадіє, і ти благословиш ці слова за послання, яке вони несуть.